Аріна, я показую свої б'юті-знахідки, більше я їх показую в YouTube шортсах, тому якщо ви мене побачили тут, але не в YouTube шортсах, будь ласочка, будь ласочка, пробуйте, дивіться, щось може цікаве для себе знайдете. В принципі, хочу просто показати, як виглядає макіяж людини, я просто не фарбувалася більше, ніж дванадцять годин тому. Макіяж зробила в дев'ятій ранку, і зараз уже о пів на одинадцятої. І на даний момент мій макіяж повністю виглядає ось так. Таке відчуття, як будто я тільки нанесла, але цьому макіяжу більше дванадцяти годин. І поділюся тим, що я роблю для того, щоб мій макіяж виглядав саме так, а не просто скатаний, негарний і вся-таки такий фекібетільний. О! Обов'язково коти мають показати, як це все відбувається. Але це було занадто гучно. Але я це не виріжу, мабуть. Обов'язково потрібно додати тебе в кадр. Будь ласка, привітайся. Котики то щастя, ну давайте перейдемо до того, з чого я взагалі розпочинала, а це з того, як носити нормально макіяж, щоб він не скатувався. І першу я вам покажу одразу, що потрібно вам для того, щоб макіяж нормально тримався. Це ось о, раз, ось о, два, це було дуже гучно, я знаю. Ось о, три, п'ять і десять. Перше, що вам дійсно потрібно для того, щоб нормально макіяж тримався, це якісний догляд. Бо того, що якщо ваша шкіра буде суха, зневоднена, і ви на таку шкіру будете накидати мільйон тону, вибачте, він у вас буде просто шелушитися, буде забиватися в пори, у вас буде просто отут величезна кількість сухості. Бачите? Сухість. Вона майже нема, оскільки треба нормально доглядати за своєю шкірою. І в такому випадку тон набагато краще буде лягати. Так, сюди. Наступне це просто база. Це база. Це база під макіяж. Я, до речі, зазвичай користуюся перше. Це в мене може бути сонцезахисний крем. У мене від Round Lab зараз п'ятдесят ес пі еф. Я його використовую зазвичай якраз конкретно на щодень, для того, щоб, по-перше, захистити свою шкіру від ультрафіолетового проміння, бо як-не-як мені скоро двадцять п'ять, і якби трошечки треба берегти свою шкіру. І в мене дуже сильно з'являється, до речі, пігментація без використання сонцезахисного крему. Я розумію, що веснянки це все, звісно, прикольно. Не хочу, щоб вони в мене вилазили повністю на все обличчя чисто через сонце. І після того, як я почала активно користуватися сонцезахисним кремом, вони в мене не вилазять. Єдиний випадок, коли в мене вилізли при використанні сонцезахисного крему веснянки, це на морі, коли він змився і я його невчасно поновила. Тому обов'язково, якщо ви десь поновлюєте, обов'язково сонцезахист. Ось така база від пані Наташі Дебори. Пані Наташа Дебора мене простить, але я не знаю, хто вона така.
Знаю, що в неї класна база, вона мені подобається. В принципі, все. Мені її подарували. Така прикольна, коротше, з блискітками, і вона реально гарно зволожує. То в мене, звичайно, що я не з бідної сім'ї, я з багатої. У мене Fenty Beauty. До речі, народ, хто пробував, реально класний, він носиться, офігенський. Ну, просто подивіться, моя шкіра з цим тоном, це просто вау. Ну, це комбінація, звичайно, скомбінувала трішки того, трошки того, і тут просто в комбінації вийшов якийсь прям фурор. І воно реально добре тримається. Але я вам скажу по секрету, що навіть якщо я не наношу тон, моє обличчя ще достатньо по-божески виглядає конкретно, просто з нормальним нанесенням догляду і контурингом. Далі, якби то дивно не звучало, то обов'язково потрібно наносити мокрі текстури, а їх закривати сухими текстурами. Тоді, по-перше, ви нанесете додатково ще підложку вам під сухі текстури, і вони набагато краще приліпляться і будуть триматися, якби це дивно не звучало. У мене, до речі, якщо брати перша з таких текстур, це у нас іде консилер. Думаю, всі бачили, чули, це консилер Maybelline Fit Me, така база, база, багато хто ним користується, і він реально прикольний. Прям муа. Він мені подобається з усіх моїх консилерів, що є, це реально прикольний. Ніколи не говоріть нічого поганого на бюджетні продукти, бо вони класні. Перше, це у мене хайлайтер від Patricia Ledo, і далі з цієї ж серії у мене контуринг. Контуринг просто нереальний, мені так подобається. І він не супер жовтий, рудий, він такий прям ніжний, класний, прям мені прям зайшов дуже сильно. Прям любов, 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 любов. Ну і, звичайно, це все треба закривати сухими текстурами, бо якщо ви не закриєте це все сухою текстурою, у вас просто на обличчі з'явиться блінчик. І все. Хоча у мене за дванадцять годин трошечки він почав появлятися, жартую, я просто блискітками намазюкалася, тому так. І далі це в мене ось такі дві бусічки, їх можна купити десять замість цієї однієї, на секундочку, оскільки це у нас тут дорогой люкс. І тут така бюджетна, бюджетна база. Але якщо ви шукаєте щось недорогих, бюджетних, класних, типу палеток, оця палетка від Patricia Ledo просто топ. Вона має такі базові, холодні кольори, вони не супер яскраві, тому якщо ви хочете щось ядрене, воно вам дуже не зайде. Але якщо на такий повсякденний, такий легкий, ніжний макіяж, це просто моя любов. Видно, що я її юзаю, а не то, що вам розказую якусь фігню. Вона класна, вона мені прям дуже сильно сподобалася, я тепер реально користуюсь нею щодня. Звичайно, це Hourglass. Я її використовую як таку фінішну пудру. Вона ось видно, що трішки подовбана вже життям, але вона мені прям дуже подобається, вона така легка, сяюча, дає такий здоровий блиск. Хоча, якщо дуже близько придивитися, я мала би прям дуже сильно блистіти, но ні. Ну і надалі, щоб ваш тон нормально тримався, ваш макіяж виглядав прекрасно та чудово, його потрібно нормально змивати.
Не залишати так, щоб він просто вам збивався в прищі, забиті пори і так далі, тому подібне. Бо того, що якщо ви не змиєте, це дорівнює тому, що на наступний день у вас з'являться прищі, комедони, всяка бяка противна, якої вам не треба в цьому житті. Тому ми вертаємося назад сюди. Нам треба хороше, якісне очищення. Якісне очищення — це не обов'язково має бути от якийсь такий супермодний гідрофільний бальзам. Візьміть міцелярку. От таку, наприклад, от тут Simple, пожалуйста, ось така недорога. От така недорога, нормально. Ось. Візьміть її, та й все. Якщо вам цікаво, то сподобалося, як я зробила перше таке базове відео, можете написати мені пару коментарів, або навіть сказати, що би ви хотіли побачити в наступних відео. Можливо, я таки зберусь з думками і почну записувати великі відео, а не тільки короткі. Рада була всіх вас побачити. Всім цьом!